Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Я сьогодні до вас з таким питанням, ну, навколо політичним і які про нашу безпеку, безпеку нашої землі, нашої держави. Взяла таро драконів від Шона Маккензі на вогняне питання, що буде із ЗАЕС. Запорізька атомна електростанція. Подивимося, які там небезпеки і наскільки вони реальні. Тому що після Каховської гідроелектростанції, мені здається, нас вже нічого не здивує, ніяка відповідь карт. Так, ну давайте почитаємо, що нам скажуть карти Таро. Яка є небезпека, ризики, да, наскільки високі шанси того, що росіянські війська таки буде відданий наказ. Ну, давайте спочатку ризик подивимося. Так, ну дивіться, сонце. Сонце, в принципі, у нас взагалі карта безпеки, але вона може показувати взагалі цей мирний атом, да? Тобто взагалі в цілому цю атомну енергію. Ну, дивіться, я тут такого прям небезпек не бачу. Зараз розкажу чому. Зараз візьму свою ручку. Дивіться, тому що п'ятірка жезлів – це карта конфлікту, але це внутрішній конфлікт. Тобто, я так розумію, що ті, хто контролюють зараз ЗАЕС, Запорізьку атомну електростанцію, саме росіяни, у них взагалі всередині їхнього колективу перебуває, є в них, значить, незгода, незлагодженість, що ж робити, да, підривати чи ні. І я бачу, що все-таки превалює енергія того, що все-таки треба захистити і не дати цьому статися. Тому що дев'ятка жезлів – карта захисту, да, оборони території, оборони позиції, оборони власного цього вогню, да, тобто цей дракон не дає нікому підійти до себе, не дає, наче, небезпеці статися. Десятка пентаклів також це збереження ресурсу, це у нас карта максимального такого задоволення матеріальним ресурсом. Да? Тобто ресурс, в принципі, збирається для того, щоб щось там, мабуть, зробити. Але він не буде задіяний. Не буде задіяний, бо далі йде вісімка мечів, карта обмеженості, да? Просто тут лози оплели дракона, і вони йому не дають рухатися. Тобто тут такий полон, немов би. Да, ЗАЕС у нас дійсно в полоні, ЗАЕС у нас, по суті, являється, ну, предметом шантажа.
Але я не бачу тут карт дій, да, карт того, що відбудеться щось таке страшне. Верховна Жриця далі нам говорить про якісь таємні плани, про мага, да, шаман — це в нас маг в цій колоді. Тобто вони тут взаємодіють для того, щоб щось зробити. Що ж вони хочуть зробити? Що ж хочуть зробити по жриці і по шаману? Угу. Ой, дивіться, будуть шантажувати оцим вибухом, лякати, що от ми вам принесемо смерть, ми вам зробимо боляче, ми вам зробимо страшне, да, що тут і люди помруть, і така смерть жахлива. Але давайте виходити на переговори. Давайте виходити на переговори, давайте домовлятися, давайте якось якийсь консенсус знаходити. Да? Давайте спитаємо, давайте я зараз це зберу. Ну, це зрозуміло, що це предмет шантажа, да? Що, ну, українці попереджують про небезпеки такі, і варто не нехтувати ними, да? І не думати, що якась там людськість може когось спинити. Ну, ми бачимо, що людськістю в Кремлі і в людей, які виконують накази, не пахне. Тобто ми говоримо про те, що може статися ядерна катастрофа, да, і ми бачимо, що ніхто ні на жодній ланці ланцюга цього наказу не зупинив наказ підірвати дамбу. Так, давайте спитаємо таке. Спитаємо так. Як убезпечити ЗАЕС? Ого, я зрозуміла. Угу. Так, значить, дивіться, тут нам треба буде виносити ці питання в інфопростір. Королева жезлів, ну, в принципі, на дні у нас говорить про збереження, знову ж таки, життя, да, як це сказати? Ну, про господарність, да, тобто, що це наше, що ми повинні постійно це артикулювати, що це українська Що не має статися нічого там страшного, да, ми повинні зберегти життя, ми повинні зберегти цей ресурс, і ми повинні по королю кубків активно просувати наратив, що є така вірогідність, що не можна списувати хворих людей з, значить, ну, списувати їхні взагалі намагання, да, це зробити. І трійка пентаклів — це повинні робити всі. Да? Повинні з кожного її праски кричати про те, що така небезпека є. І не забувати, і постійно тримати це на контролі. Питання. Шаман, да, знову постійно управляти цією ситуацією, підживлювати її, щоб вона ніколи не, ну, щоб вона не затихала, щоб всі були в курсі, що така вірогідність є. І лицар жезлів, і королева жезлів, в принципі, це у нас воєнні карти, да? По суті, визволяти тільки воєнним шляхом. Да, тяжко, тяжко буде визволяти воєнним шляхом, але наскільки це вдасться визволити воєнним шляхом? Ну так. Вдасться, вдасться. Під контролем України буде ЗАЕС все одно. Наскільки, ну, як, ну, карти не можуть сказати, да, швидко чи ні. Наскільки реальним це є до кінця літа? Давайте так спитаю. Ну, є шанс, непоганий, да? Непоганий шанс. По двійці кубків це навіть на 50 на 50, я би сказала. Це такий хороший шанс отримати цю звістку. І, можливо, навіть станеться щось таке, що звільнення ЗАЕС буде відбуватися через третіх осіб, да, за домовленості. Ну, до кінця літа, да? Тобто ми побачили, що, в принципі, до кінця літа. Так, добре, на драконах ми це подивилися. Ну, таке тяжке питання, да, я, може таки, не прогнозую. Ситуація дуже мінлива, ви ж бачите. Одні прогнози кажуть одне, інші інші, але, ну, поки що я не побачила небезпеки конкретного підриву, хоч там нам і випадала вежа, що хочуть, да, що хочуть все-таки це зробити, але ну, реальних таких якихось дій немає. Добре, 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 погано, але добре. І давайте ще подивимося на водне питання, тому що одна в нас ГЕС уже була підірвана окупантами, да, захопниками. Давайте подивимося, вони ж ходять, розказують на своїх цих говорильних шоу, що вони дуже хочуть підірвати Київську ГЕС. Наскільки реальним є вірогідність, да, підрива гідроелектростанції, ураження її ворогом? Чи може Росія якось нашкодити Київській гідроелектростанції, Київській дамбі?
Чи може Росія нашкодити гідроелектростанції Київській? Так, ну дивіться. Королева жезлів, є такий намір, вони дуже хочуть, але королева жезлів говорить нам про, в принципі, захист. Да? Це у нас королева, це у нас богиня Пеле, по-моєму, да? Яка вулканічна, зараз я перевірю. Так, да, богиня руйнування, да? Тобто план такий є. План такий є, хочуть, да? Але четвірка кубків – це неможливість, да, використати цей шанс, відмова. Шістка пентаклів. Звісно, ракети, дрони будуть відправлятися. Але десятка кубків, трійка кубків, взагалі ці всі кубкові карти говорять, що це більше ІПСО, да, що це більше те, що діє на емоції, вражає наші емоції, викликає в нас почуття страху, зневіри. Шістка пентаклів, знову ж таки, це намагання влучити, намагання потрапити, але, ну, давайте логічно говорити, що для того, щоб підірвати Каховську ГЕС, потрібно було закласти дуже багато тонн вибухівки саме в дамбу. І ракетами поцілити в Київську ГЕС, ну, це глупе заняття. Тому я вам тут одразу кажу, що тут ще й паж Пентаклів, який говорить, що недостатньо ресурсів, да, не може це зробити, немає ніяких шансів. Ну і вісімка кубків, да, що оця вся вода, по суті, по десятці кубків стримується, і піти вона поки що не зможе. Те, що тут у нас хтось іде, да, це означає, що вони поки що відмовляються від цієї ідеї, немає реалізації. Да. Дуже хочеться, дуже хочеться налякати, дуже хочуть вони, щоб українці постійно були на такому, на взводі, як то кажуть, да, щоб постійно в тонусі цьому боялися, переживали, ночей не спали. От, тому отака от тема того, що тут, скоріш за все, ну, навряд є якісь шанси. Те, що вони будуть гатити по цим цілям, це, звісно, класика жанру. Так, що я ще хотіла подивитися? Наче все. Раптом якісь будуть питання, давайте задавайте, будемо дивитися. Так, і ще, знаєте, що візьму геть іншу колоду. І там мене пані Оля питала за інше питання, не по станціям електро, а по політиці.
От. Давайте візьму слов'янські легенди маленькі, свої алішні. У мене тут якраз поруч є. Вона б хотіла дізнатися, які шанси в Оксани Маркарової, а Оксана Маркарова – це повноважний посол в Штатах. Наскільки в неї є шанси стати прем'єр-міністром України? Ну, давайте подивимося. В принципі, да? Тобто в перспективі які-небудь навіть, ну, такі, на нашій пам'яті, скажімо так. Ну, давайте попробуємо. Тому що, ну, Маркарова толкова тьотя, я вам скажу так, моя суб'єктивна думка, вона дуже, ну, розумна, толкова, приємна і видає базовані речі. Тобто вона не пустишка, скажімо так. Які шанси в неї стати прем'єр-міністром України? Дивіться, що я вам скажу. Такі випадають старші аркани для неї цікаві. Я вам скажу так. Для неї вона на своєму місці, по-перше, по світу. Да? Бо світ – це, от, знову-таки, карта подорожей, двійка жезлів, да? Карта вибору шляху, карта постійного руху, розвитку. Вона по світу на своєму місці, вона займається правильними речами, комунікуючи з світовими лідерами. Да? Тобто вона займається цією правовою діяльністю по юстиції. І четвірка мечів говорить, в принципі, що їй навіть не потрібне те прем'єрство. От. По суду вона може змінити свій статус пізніше, тому що у нас говорить про це помірність. І дев'ятка жезлів все-таки це буде не прем'єрство. Це дев'ятка жезлів – це не карта прем'єрства. Да? Я більше схиляюся до того, давайте спитаємо, чи буде коли-небудь Оксана Маркарова міністром закордонних справ. Отак от. Ну от у неї дорога саме в цю сферу, тому що дурень – це новий шлях, да, це щось нове, це людина, яка вступає на новий шлях. Трійка жезлів, трійка монет – це у нас співпраця, да, тобто це у нас конкретна співпраця з людьми, можливо, навіть навчання, да, отримання більше досвіду для того, щоб рано чи пізно отримати цю посаду. Ну, тобто в якійсь там нашій перспективі вона може стати міністром закордонних справ, але навряд чи вона буде прем'єр-міністром. От навряд. Карта світ, в принципі, вона, ну, мені вона більше в цьому розкладі йшла про те, що вона все-таки комунікує з Світовою спільнотою, да, тобто з американським урядом, і от вона більше туди націлена на глобалізацію, таку, так би мовити. Тому, ну, напевно, на цьому все. Я більше так питань не зібрала. Якщо щось ви хочете розглянути, якісь, можливо, є питання, то пишіть, обов'язково будемо щось з вами розглядати, досліджувати. Мені також іноді цікаво, не завжди я роблю такі прогнози, але от сьогодні мені захотілося взяти саме ці колоди, подивитись на саме ці питання. От. Бережіть себе, гарного дня і до зустрічі!